Я працюю водієм на автобусі. Мій рейс проходить із міста в село і назад. Інколи людей їде багато, особливо зранку. Всі поспішають на роботу. Я сам з того села, але живу в місті. Тому односельців своїх я знаю, і вони мене також. Одного разу в салон зайшов мій колишній сусід по селу. Людей було мало, тому він сів на передньому сидінні, ближче до мене. Всю дорогу розповідав новини, які я не знаю. А мені в голові вертиться, коли ж він заплатить за проїзд. Чоловік розмовляв до самого міста. Розповів, що машину свою продав, і поки не купить нову, буде їздити рейсовим автобусом. Нарешті його зупинка. Сусід встав і пішов до дверей. Я так і не зміг сказати, що він заплатив. Після обіду була не моя зміна. Як Іван доїхав додому, я не знаю. Наступного дня в селі на зупинці знову стояв сусід. Зайшов в салон і знову проходить до сидіння. При цьому зі мною привітався і все. За проїзд він знову не передав. Мені соромно було йому нагадувати, а він вдав, що так і має бути. На зупинці, де йому виходити, я покликав Івана до себе і тихенько нагадав, що за проїзд потрібно платити. Який же крик був на весь салон, що я жадібний і що його, сусіда, я не можу довести безплатно. Потім кинув мені гроші і вискочив з автобуса. Якщо розібратися, то чому я повинен возити його задарма? Адже транспортний засіб не мій особистий, і правила для всіх однакові. Тим паче, що він збирається купляти нову машину, а на білет грошей жаліє. Після того, скільки я їздив, Іван зі мною більше жодного разу не їхав. Мабуть, він знайшов когось іншого, хто буде возити його безплатно.